Друзі, всім привіт! З вами Бюро продажів, і це наша експертна рубрика, де ми ділимося корисними фішками, інструментами, порадами, кейсами, а також робимо обзори на різні системи, які допомагають автоматизувати відділ продажів. Сьогодні ми будемо розбирати одну із сі ар ем-систем, яка називається KeyCRM. Я підготувала декілька критеріїв, по яким ми пройдемось. Я розкажу про цю систему, який її функціонал, і ви зможете вже примірити на собі, чи вона вам підходить, чи вона вам цікава для впровадження у вашого бізнесу, або вдосконалення, можливо, якщо ви її вже користуєтесь і якийсь, а, якийсь функціонал а, вам зараз невідомий, ви хоч хотіли би подивитися, як вона виглядає зсередині. Я дуже коротко прокоментую, пройдемося по таким основним базовим речам про цю сі ар ем-систему, скажу свій особистий фідбек, і також а, ми подивимося на цю сі ар ем-систему зсередини, як вона виглядає, і, е, звісно, для вас буде багато чого цікавого. Для тих, хто додивиться це відео до кінця, я приготую наприкінці бонус, тому не перемикайтесь. І також нагадую вам, що пишіть коментарі, ставте лайки під цим відео для того, щоб а, YouTube його просував і щоб це відео побачило як можна більше людей, тому що, можливо, комусь це дійсно допоможе в прийняття, в прийнятті рішення. То що ж, поїхали, по, поговоримо про KeyCRM. Із базової інформації, що ви повинні знати про KeyCRM. Країна походження цієї сі ар ем-системи – це Україна, українська сі ар ем-система. Дуже круто, коли на нашому ринку з'являються чудові рішення, які допомагають нашим бізнесам. Ця сі ар ем-система, вона дуже гарно підходить до сфери бізнесу e-commerce, тобто той, хто займається товарним бізнесом і працює з різними площадками, з різними платформами по продажі товарів. Це от така її основна спеціалізація, для чого вона була створена. Можливо, комусь і вдасться це адаптувати під послуги, або тому що, в принципі, така можливість є, але вона дуже ідеальна, от прям е, гарно себе показує на товарному бізнесі. Давайте розглянемо також вартість. Вартість цієї сі ар ем-системи, чим вона відрізняється від інших? Це то, що ви не платите в цій сі ар ем-системі за користувачів. Ви платите за об'єм, а, об'єм даних, які ви використовуєте на щомісячній основі. Базовий тариф – це дев'ятнадцять доларів, це базова оплата. Що включається в ці дев'ятнадцять доларів? Це двісті замовлень, дві тисячі заявок від клієнтів і також двадцять тисяч повідомлень з каналів, там, де ви переписуєтесь з вашими клієнтами. Тобто Instagram, Viber, Telegram і так далі. Якщо ви перевищуєте цей ліміт і вам потрібен більший об'єм, то за додатковий об'єм, за перевищення цих даних, ви платите за це перевищення на дев'ять доларів в поточному місяці на кожні, опять-таки, теж двісті замовлень, дві тисячі лідів чи двадцять тисяч повідомлень. Якщо ви користуєтесь дуже активно і вам потрібна така кількість даних. Поговоримо про інтеграцію з телефоніями. Які ж телефонії можна підключити з цією сі ар ем-системою? Це вже для нас норма, це вже стандарт, що, а, в кожній сі ар ем, що в кожній сі ар ем-системі мають бути підключені у нас телефонії. Ну, основні ті, ті, що, в принципі, популярні на ринку зараз, які використовуються, це Binotel підключається, Unitalk, Phonet, Ringostat і Stream Telecom. В принципі, те, що необхідно, є. І ви е, питаєте у, також у самої телефонії, також у KeyCRM, в підтримці це можна дізнатися, який саме функціонал інтеграції, тому що інтеграції вони різні, вони, кожна телефонія вона робить окремо, і, можливо, якісь фу-, з функцій, які для вас м-, м-, важливі, щось працює, щось не працює, тому тут... Ем, Тут індивідуально ви вже а, питаєте. Яка інтеграція з месенджерами? Тут я можу сказати, що в принципі все добре, тому що інтегрується з Інстаграмом, Телеграмом, Вайбером, месенджером, Ватсапом та з поштою. Ви також можете це все підключити. Ці інтеграції вони є встроєні. Далі йдемо. Інтеграції з іншими сервісами. Тут багата кількість інтеграцій, тому що сам продукт, він переду-, він передбачений для того, щоб ви могли працювати з лідами та вашими заявками, тобто потенційними клієнтами. Ви можете з них, з цих лідів, створювати вже оплачені замовлення, можете відправляти ці замовлення, можете е, користатися складським обліком і також керувати своїми ем, залишками, синхронізувати ці залишки і так далі. Ну, там є рубрика, звісно, товарів, які ви можете туди занести, от, е, і користуватися. І якщо ми будемо казати про інтеграції, наприклад, якщо це там платіжні системи, їх можна також інтегрувати. Вже готові створені інтеграції з платіжними системами, з Приватбанком, Монобанком, платіжні системи WayForPay, LiqPay, Fondy. І також, якщо хтось користується ер ер о, тобто чекбоксами, також ця інтеграція вже в них існує. Якщо вам потрібно з маркетплейсами засинхронізувати та з конструкторами сайтів, на яких у вас товари ваші знаходяться, то Shopify, Wix, Weblium, Хорошоп, Etsy, eBay, Amazon, Розетка, Prom, Allo, Kasta, O L X. Ну, тобто найпопулярніші, в принципі, всі маркетплейси, вони є. Також є інтеграція зі службами доставки. Тут також дуже зручно, тому що ви в самій сі ар ем-системі зможете оформити доставку і завдяки інтеграції з службами доставки, ви е, зможете прям оформити накладну і е, це все зафіксувати в системі. З Новою поштою, Укрпоштою, якщо це закордонні відправки ю пі ес, ді ейч ел, в принципі, Міст Експрес, із таких самих популярних для, для того, що потрібно. Якщо ви щось не знайшли з цього переліку, що вам потрібно, можете написати в підтримку, спитати, чи планується ця інтеграція, чи вона, можливо, зараз, прямо зараз є в розробці, і ви отримаєте на це відповідь, або, наприклад, під запит. Також ця сі ар ем-система зможе е, створити для вас інтеграцію, якщо вона дуже потрібна. Але тут, звісно, я не буду нічого обіцяти, що саме там будь-який запит воно вирішиться, тому що, ну, розробники і великі вендори, ну, тобто в них це все реалізовується в порядку черги. Тому тут вже дивіться самі. В принципі, сі ар ем-система, вона проста, нескладна, її дуже легко налаштувати, все необхідне є, але дивіться саме під ваші потреби. Чи, наприклад, потреби по складському обліку, чи в повному об'ємі вона закриває, який функціонал складського обліку, відправки, там, сортування продуктів та товар, та ваших товарів. В принципі, воно є, але майте розуміти, що будь-яка сі ар ем-система, яка працює з e-commerce, десь, наприклад, функціонал потрібен базовий і, в принципі, закриває ваші потреби. Але якщо у вас дуже прогресивний інтернет-магазин, якісь там, якісь у вас там своєрідні інтеграції, можливо, не факт, що цей запит закриється, але розглянути ви завжди е, маєте, тому що із таких от популярних сі ар ем-систем, які є зараз на ринку, які для e-commerce, KeyCRM, в принципі, я думаю, що може закрити ваше питання. Але, опять-таки, все дуже індивідуально, тому перевіряйте, друзі, щоб потім у вас не було жодних несподіванок. Що ж, давайте тепер перейдемо, подивимося на неї зсередини. Як завжди, я підготувала демо, щоб ви все побачили. Давайте пройдемося по основним функціям KeyCRM, яка зараз є, щоб ви її змогли побачити зсередини. От так вона виглядає, стартова наша сторінка, наша KeyCRM. Привіт, Валерія, вона мене вітає. Зліва у нас меню. Ну, в принципі, як у всіх класичних сі ар ем-системах є меню. Тут у нас є рубрика продажі. У нас є розділ воронки, замовлення, списки замовлень, покупці окремо, компанії, як наші контрагенти, виробництво, постачальники, база наших постачальників і історія дзвінків. Тобто те, що у нас інтегрується з телефонією, ми також можемо знайти в історії дзвінків. І також журнал платежів, як окрема, як, е, окрема, окрема функція, окремо виведено це в, в наші фінанси. Давайте подивимось спочатку воронку. Уявіть собі, що у вас, наприклад, є ваш потенційний клієнт, який вам кудись написав, зробив запит або зінтегрувалось з якогось, наприклад, з якоїсь платформи, і у нас створюється потенційний наш клієнт, тобто наш новий лід, це потенційний клієнт. Ну, наприклад, якщо ми можемо або додати новий лід вручну, або він може зінтегруватися і сюди в нас потрапити вже в готову заявку. Давайте, наприклад, візьмемо якусь готову заявку. Ми переміщаємо її, що лід у нас в роботі.
Тобто воронка лідів у нас для потенційних клієнтів. Ми проходимося з потенційним клієнтом саме по цим стадіям. Їх можна, ну, або налаштувати свої якісь свої статуси за потребою. Ну, тут класичні якісь базові, так, і ми з, з лідом працюємо до моменту, коли ми виставляємо рахунок. Коли вже клієнт нам, коли ми виставили рахунок, тобто він стає нашим вже замовленням потенційним. І тому з воронки лідів він у нас потрапить в замовлення. Ну, давайте з вами пройдемо цей, цей шлях. От у нас потенційний лід в роботі. Ми можемо тут, наприклад, виставити джерело, звідки у нас він прийшов. Ну, наприклад, з о ел ікс. Да? Давайте, давайте зробимо. Хто у нас менеджер відповідальний? Замітку ми можемо якусь додати, ну, якийсь будь-який коментар. Можемо додати сюди, наприклад, файли. І тут у нас одразу підкріплені у нас наші соціальні мережі, у нас контакт заведений, але ми можемо його відредагувати і додати, наприклад, сюди телефон нашого потенційного клієнта, який нам потрібен. Також можемо імейл одразу вписати сюди. А, не хоче розпознавати, тому що немає. Добре, імейл, ну, давайте впишемо. Так, додали. Ми можемо прив'язати сюди якусь компанію. Додатково у нас є посилання на е, месенджери, е, якісь примітки ми можемо додати і якісь додаткові поля. І, наприклад, у нас вже введено е, адреса. Ну, тобто це ми все можемо заповнити. Також ми можемо додати сюди одразу товари, по яким ми, наприклад, спілкуємося із клієнтом. Ну, наприклад, додали, додали товар. Тобто тут список товарів може бути великий. І якщо ми успішно завершуємо обробку, у нас одразу створюється наше замовлення автоматично, коли ми, коли ми обробили цей лід в цьому полі. Ми переходимо на замовлення, вже у нас пере, ну, як переводиться цей клієнт в конкретне замовлення. Тут ми можемо щось відредагувати, додати інформацію. У нас є номер замовлення, джерело, опять-таки, у нас це все призначено. Наприклад, якщо статус оплати ще поки не сплачено або сплачено, ми можемо це все тут відредагувати і додати. Якщо, наприклад, ми оплату вже отримали, ми додаємо це в рубриці, в рубриці платежі. То, тому ми можемо тут вибрати, наприклад, що це був банківський переказ, сплачено, сума автоматично у нас підтягнулася, додати якийсь опис і зберегти. У нас збереглось, у нас статус сплачено, автоматично у нас тут також відмічено, що сплачено. Тут у нас є вся інформація по платежу. Ми можемо також тут додати коментари клієнта, якісь повідомлення вітальне, ю ті ем-мітки, якщо є. Також, якщо це поступає у нас з якогось певного джерела, якщо б у нас була налаштована інтеграція, то ця ю ті ем-мітка би до нас підтягнулася би автоматично. Ну і хто у нас одержувач, яка служба доставки ми, наприклад, можемо вибрати тут. І якщо у нас нова пошта інтегрована в нашій сі ар ем-системі, ми можемо додати трекінг-код, так, створити доставку, наприклад. Ну, тому що у нас зараз не інтегрована нова пошта, це наша демо-версія сі ар ем-ки, так, щоб ми з вами, да, подивилися, побачили її, то зараз воно не підключено, але взагалі можна ж її підключити.
От, тому тут просто додається, створюється інтеграція, і тут можна автоматично створити трекінг номер. Також можна додати витрати, якщо що, якщо є якісь витрати, наприклад, по доставці. Якщо це доставка кур'єром, наприклад, ми можемо там відмітити, що це п'ятдесят гривень доставка, і в нас це буде також фіксуватися далі в наших розходах. Все, в принципі, статус у нас сплачено, ми можемо далі перевести в етап, наприклад, створена накладна. Таким чином, давайте подивимося на наші замовлення. У нас є список замовлень, і ось там наше замовлення, яке ми тільки що створили. От ми його бачимо, і у нас ми прям звідси можемо переводити його в наступні статуси, наприклад, прибув у відділення, да? Ну і, допустим, виконано. Задача виконана. Бачите? От так дуже просто. Ми прям з вами за скільки, за хвилину пройшли цей шлях. Ну, зрозуміло, що якщо б ви все з нуля вбивали всю інформацію про клієнта, то це було б трошки довше, але, в принципі, вся необхідна інформація у нас тут вже зберігається. Окремо у нас є покупці, тобто тут у нас фіксуються абсолютно всі покупці, які у нас купували наша база. В компаніях у нас тут зберігаються контрагенти, тобто тут можемо додати назву компанії, повна назва компанії, якщо там товариство з обмеженою відповідальністю, адресу, банківські реквізити, якась примітка, і можемо тут собі зберігати цю базу і підтягувати її, коли хтось буде робити замовлення. Постачальники. Сюди ми можемо створювати і брати список постачальників, які в нас є. Ну, тут я, наприклад, створила тестовий постачальник, і тут якісь контактні дані, дані, дані у нас є, які ми можемо. Ну, історія дзвінків, зрозуміло. Тут буде зберігатися історія дзвінків, які ми робили клієнтам, коли в нас буде заінтегрована ай пі-телефонія. Ну і журнал платежів. Журнал платежів, тут у нас відображаються абсолютно всі платежі, і тут у нас всі абсолютно як і прихід, тобто наші отримані платежі, так і витрати. От, наприклад, доставка поштовою службою, доставка кур'єром, тобто у нас це все мінус, мінусується. І це все буде відображатися в вашому розділі «Фінанси», де ми зможемо побачити всі наші приходи, розходи, можемо вибрати за певний якийсь період, наприклад, поточний квартал, скільки в нас всього, і можемо побачити прибуток, наприклад, так, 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 усі джерела по джерелам, наприклад, якщо ми хочемо окремо подивитися по джерелу, наприклад, о ел ікс, скільки у нас оплат була, яка у нас загальна вартість замовлень, якісь знижки, які ми надавали, вартість доставки, вартість подарункової упаковки. Ми це все можемо вказувати, і нам це все і буде показувати там і того прибуток, скільки ми заробили. Також закупівля товарів. Тобто, коли ви вносите товари, ми можемо указувати, скільки їх собівартість. І таким чином ми будемо бачити там прибуток, скільки ми всього зробили. І ми будемо бачити нашу, нашу маржинальність. Тобто, це такий дуже цікавий модуль. В інших сі ар ем-системах я таке не бачила, крім якихось там індивідуальних налаштувань, які можна зробити. Окремо також по товарам можна подивитися суму продажі, яка, який в нас був прибуток, по якому товару, і е, подивитися кількість, середня ціна, сума закупівлі і так далі, що дуже зручно.
Окремо по замовленням, такий типу дашборд у нас, де також можна отфільтрувати по даті, по статусам, по джерелам також можна відфільтрувати. Ну, загальний дашборд, де ми бачимо кількість замовлень, середній чек, дохід, всього оплат, витрати, скасованих замовлень. Тобто у вас все в одному місці. Також воно виводиться все в графік, ви бачите тенденції в візуальному форматі. По статусам можна також подивитися, по покупцям можна подивитися. Якщо, наприклад, у вас є топ сто покупців, ви можете подивитися прямо по ним, хто на яку суму зробив. Це дуже зручно. По менеджерам, по їх успішності, якщо у вас там десять менеджерів з продажів, ви можете сюди зайти і подивитися, хто скільки зробив, на яку суму, хто молодець, хто зробив найкращий результат, а кому треба підтягнути. А також аналітика по джерелам, наприклад, скільки вам приносить який, який істочник, яке джерело, там, скільки каста принесла, скільки о ел ікс, скільки Хорошоп приніс нам прибутку, скільки замовлень, на яку суму. І ми бачимо прибуток навіть. Да? Ну, тобто це дуже круто, тому що ми бачимо всього дохід, ми бачимо середній чек по кожному, по кожному маркетплейсу. Вам це все не треба рахувати, тому що це все рахує сі ар ем-система. Ну і в зведеній таблиці просто побачити це в форматі такої Excel-ки вже встроєної, це дуже зручно. По товарам. Окрема рубрика, коли, куди ви загружаєте абсолютно всі товари по різним категоріям, тобто їх можна все категоризувати і внести. Тобто тут можете додати будь-яку категорію, яка вам потрібна, розбити це на папки під категорії. Ну, якщо ми, наприклад, покажемо додати товар, ми тут назву вбиваємо, категорію вибираємо, розмір за замовченням, тобто вага, довжина, ширина, висота, там, да, бачите, ціна, закупівельна вартість, собівартість, залишки, які є, артикул, опис товару, його фотографію. Ну, дуже зручно. І якщо, наприклад, товар має декілька варіантів, ви можете також, ну, прописати, що це, наприклад, колір і якесь там окреме значення для кольору, для кольору, або додати якусь ще додаткову властивість. Наприклад, там, не знаю, якщо це ювелірка, там проба, да, ми можемо додати пробу, це значення і отаким чином категоризувати товар. Залишки. Теж дуже прикольна е, аналітика, тому що ми можемо побачити, скільки в нас всього, скільки доступно, скільки у нас в резерві, скільки ми продали. По, наприклад, складам Одеса, Київ і разом, що також дуже, дуже, дуже зручно. Рух товарів. Ми додаємо наші накладні. Ну, тут у нас категорії товарів, тобто, да, які в нас, які в нас налаштовані. Що в нас ще тут цікавого є? Тут у нас рубрика задач, тобто якщо менеджер по продажам працює з, з клієнтами, він може зайти сюди і побачити в списку завдань, які нагадування, які задачі, що треба відправити. І він ці задачі може собі створювати прямо внутрі сі ар ем-системи для того, щоб, щоб Не забути про жодного клієнта. І у нас рубрика чаті. Тут у нас підключені всі наші інтеграції, які нам потрібні. Тут ми можемо вибрати а, чисто мої діалоги, всі діалоги і так далі. Ми можемо вибрати по джерелам, наприклад, email, Telegram, Viber. Можемо там відкриті, закриті, усі вибрати, наприклад. І, ну, наприклад, закриті, я ж там всі, всі позакривала, ми можемо побачити, що от тест, де активували чат-бот, написав нам клієнт, ми написали йому там щось, ми також написали, ну, в общем, і нам клієнт відповів. Тобто це все дуже зручно, ми можемо закрити діалог, якщо ми закриваємо, він іщезає і переходить у нас в, вже в закритий, тобто є відкриті, які нам ми ще не відповіли, і закриті є також у нас. От, і ми можемо побачити навіть по клієнту, наприклад, кількість замовлень, які він зробив і на яку суму, що дуже зручно, і ми можемо це прямо одразу додати. І ми бачимо, яка кількість чатів у нас була, і одразу можемо створити просто от звідси навіть замовлення. Не треба нам перемикатися, вручну впроваджувати, ну, вручну вносити це в ліди. Група налаштувань. Налашто... ну, для того, щоб якось там, да, нам налаштувати той чи інший розділ, щось кастомізувати і зробити під себе налаштування. І у нас стан рахунку. Тобто ви, принцип оплати цієї сі ар ем-системи, що ви кладете на баланс якийсь певний залишок, і воно просто на щомісячній основі у вас списується. Краще, звісно, класти гроші на баланс для цієї сі ар ем-системи, тому що у вас плата не помісячна за менеджера, а тариф за кількість даних, які ви використали. Тому просто рекомендую, щоб у вас були гроші на балансі. Вот. Для підключення, до речі, кожних чатів окремо за кожен канал ви платите окремо за, ну, за кожне підключення окрему суму для того, щоб у вас ця інтеграція з месенджером вона працювала. Тобто це також все списується з вашого загального балансу. Висновок, який ми можемо зробити по цій сі ар ем-системі. Дуже легко, легка в налаштуванні, легка в запуску. Дуже легко можна її е, налаштувати, дуже легко буде менеджерам з продажів в ній працювати. Ви самі бачили, що ми замовлення провели буквально там за, ну, за півтори хвилини, ми це все зробили, вся аналітика є. Але якщо, наприклад, у вас пов'язано це, там, наприклад, з один ес-кою, ви ведете а, цей облік в один ес, скоріш за все, що вам треба буде дублювати. На даний момент інтеграції готової з один ес-кою немає. В принципі, якщо ви ведете все в сі ар ем-системі, то ви можете відмовитися навіть від неї і використовувати чисто для бухгалтерських, наприклад, звітувань і так далі. Але складський облік є, фінанси ви також можете побачити, все дуже зручно, але опять-таки треба тестувати, щоб ви спробували. Є демо-версія в кожній сі ар ем-системі, в KeyCRM вона також є, і в рамках демо-версії ви можете перевірити, чи всі налаштування влаш... ну, вам підходять. Вот. Моя оцінка тому, що KeyCRM мені подобається тим, що вона легка, зручна, зрозуміла, інтеграції всі необхідні є. Якщо ви, наприклад, на етапі тільки створення бізнесу і почали займатися товаркою або займаєтесь деякий час, у вас все в Excel-таблицях, це дуже класне рішення для того, щоб перейти на таку сі ар ем-систему і почати користуватися. Але всюди є нюанси в підключеннях, в інтеграціях, тому що не думайте, що там буде весь full-full-full. Десь так, десь ні, це треба перевіряти, дізнаватися. Ну, так, так, так воно устроєно всюди, з будь-якою сі ар ем-системою. Треба питати, чи є той функ-, той функціонал, чи є той функціонал, щоб ви могли повністю всі свої потреби закрити, як це, one window. Ось, тому е, моя оцінка позитивна е, щодо, щодо цієї е, сі ар ем-системи. Як для e-commerce дуже, дуже нормальне, адекватне рішення, яке треба пробувати і подивитися, як буде саме підходити під е, ваш запрос, під вашу нішу. Є у нас клієнти у деяких, які налаштована і зроблена KeyCRM, всі вони, всі вони займаються товаром. Однажды ми пробували налаштувати послуги, скажу чесно, для послуги не зайшла. От, тому що не було до-, досить зручно це робити, і перево-, переведення з ліда, потім замовлення, ну, тобто це не, не дуже зручно було з цієї точки зору. Тобто тут краще ми вибрали під послугу, там, де одразу ми створюємо в одній воронці ліда і ведемо його до оплати, і там якби не треба нам переключатися постійно з ліда в замовлення. Тому ми вирішили, якщо це товарка, то у нас є клієнти, які користуються KeyCRM, а, які закривають їх потреби по веденню замовлень. Ну і це круто. От, друзі, напишіть, як вам, можливо, хтось користується KeyCRM, напишіть свої відгуки, що вдало, що не вдало, чи е, повністю задовольняє вас. Давайте будемо дискутувати в коментарях під цим відео про, про систему. Я обіцяла, що тим, хто додивиться це відео до кінця, буде приємний бонус. Якщо ви знаходитесь зараз на етапі вирішення, яку саме сі ар ем-систему впровадити в ваш бізнес, ви можете скористатися нашою послугою консультації по сі ар ем, там, де ми з вами зустрінемося на окремій зустрічі, ви заповните бриф, і ми з вами будемо підбирати ту сі ар ем-систему, яка вам потрібна. Якщо у вас запит по автоматизації відділу продажі, також ви можете нам залишити заявку і звернутися, тому що ми не тільки займаємося сі ар ем-системами, але ми будуємо відділи продажі. Не забувайте про це теж, що ми можемо вирішити практично кожен запит, що стосується по побудові відділу продажів. Або з існуючої команди, або якщо команди нема, із нуля. Тому в коментарях під цим, під цим відео в описі буде ссылка на реєстрацію для, для консультації. Коли ви залишите заявку на консультацію, скажіть нашому, нашому відділу продажів, що я додивився відео Лєри про KeyCRM до кінця, хочу отримати консультацію, і наш відділ продажів зробить, зробить вам приємну знижку на консультацію. Тому, друзі, дякую, що, що ви з нами, що нас дивитесь. Ставте обов'язково лайк і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!